Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить, народжений у Києві, вічно молодий.